Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. Сьогодні хочу показати вам, як розвивається віста, висаджена в ґрунт. Висаджена вона була не рано, ось, тому що було холодно. Висадила невеличкі такі саджанці. Ось тут у мене площа така десь 4, мабуть, на 5. Висадила я 2, ні, так, 20 саджанців. Ну, ось зараз вони в такому стані. Це Віста Баблгум. Ну, дуже гарна. Трошки камера не показує. Сонце перебиває. Але хто знає вісту і цей колір Баблгум, то розуміє, що це дуже гарна квітка. Ось так вони зараз виглядають. Я думаю, пройде час і вони все-таки застелять мені цю всю площу, так як було в тому році. Ось було просто море рожевих квітів. Ось так. При висадці додавала добрива в кожну ямочку трішки. Тепер поливаю по можливості, але поливаю не теплою водою, з шланга прямо, тому що теплої води на все не вистачає, багато дуже вазонів і овочі потрібно так. Капельного нема поливу, от так вони періодично поливаю. Ще в нас із кінця квітня не було ні жодного гарного дощу, можна сказати, зовсім ніякого, тому приходиться все поливати. Але я вам скажу, воно розвивається дуже непогано. Як на той випадок, на сьогоднішнє літо, думаю, буде гарненькі квіточки все-таки будуть. Ось такі кущики. Буду чекати на моє озерце рожеве таке квіття. Ну ось, коротеньке відео, на все добре.